Всім привіт! Прибув я на нове місце завантаження. Ось стоїть автомобіль. Тут навантажити якісь мішки. Я вже приготував причіп, так як завантаження буде збоку. Вже все, в принципі, приготував. І цього разу вантажуся на Швецію. Сьогодні у нас четвер, ну, розвантаження, скоріш всього, буде на понеділок.
Автомобіль завантажили, закріпили, залишаю на території. Дали мені Lieferschein. Ну і потрібно по дорозі наліво метрів 150 йти в офіс, так як там тупік, а мені завантажили майже 25 тонн, то я краще 150 метрів пройдуся пішки. До речі, дивіться, скільки алюмінія. Так що так, беру документи, ну і буду рухатися в сторону порта Травемюнде. Там ще така незрозуміла ситуація, так як завтра 1 листопада, тут по Європі вони відмічають День померших, Хеллоуін, скажімо так. Так що може бути ще заборона руху по Німеччині. Там якось вони, половина Німеччини сьогодні закрита, 31 числа, а половина закрита завтра. Нібито по одинички можна рухатися лише по автобану. Тобто, в принципі, до порта я доїжджаю, так як це у нас виходить комбінована перевозка. Автомобіль плюс паром. Так, довантажився. Трішки я обманув, 24 тонни рівно вантажу. А знаходжусь я в Дюссельдорфі. Потрібно <laughs> зараз мені переїхати Дюссельдорф на інший бік. Так як я їхав сюди, вийти на третій автобан, з третього на двійку, потім на одиничку і по знайомій дорозі. А розвантаження в мене в Швеції, десь кілометрів 80 вище Гетеборга в сторону Норвегії. Першочергове завдання — виїхати звідси, нічого не пошкодивши. Так як бачите, як автомобілі паркуються, так що ой, потрібно брати більший радіус, виїжджати на сусідню смугу для руху. Ну і з такою вагою немаленькою сильно не поганяєш. Прийдеться проїхати все місто. Я поки буду акуратно їхати, а ви помилуйтеся містом Дюссельдорф.
Їхав, їхав і приїхав. По дорозі в сторону Бремена, по одинички заїхав на 5 паркінгів перед Оснабрюком, після Оснабрюка. Паркінги забиті до такої степені, що ледь виїжджав звідти. Що я зробив? Зробив, скажімо так, хід конем. Подивився, що парадоксально з зустрічної сторони паркінги майже пусті. Що я зробив? Поїхав на розворот, вибрав таку ділянку дороги, щоб недалеко було. Потрібно раз розвернутися і інший раз, другий раз розвернутися. Заїхав на паркінг, на паркінгу дуже багато вільного місця. Паркінг лісовичок, але переночувати одну ніч, я думаю, нічого страшного, не перший раз. Туалет є і все нібито нормально. До речі, часу в мене залишалося 50 хвилин загального, так як ще з минулої серії я виїхав о 3 годині ночі чи 3 годині ранку, і відповідно в мене час роботи був лише до 6 години вечора, до 18:00. Зараз у нас на годиннику 17 година 40 хвилин. Я вже собі нормально запаркувався, зараз щось вечеряти, ну відпочивати. А завтра зранку, як прокинуся, Сьома, восьма вийду, так як до порта залишилося ще 303 кілометри, а паром в мене на 22 годину. Так що спішити взагалі нема куди, десь годинки сьомій, кажу, десь сьома, восьма, побачу, коли прокинуся. І буду собі виїжджати. Так що добраніч. Так, всім привіт! Прокинувся я сьогодні <clears throat> о 7 годині, сам без будильника. Виїхав собі на розворот, розвернувся, ну і от уже під'їжджаю до порта. Ще раз підтверджую це правило, коли нікуди не спішиш, жодного затору, нічого зовсім немає. До порта залишилось 17 кілометрів, а ще в мене є запас 40 хвилин. Тобто, відповідно, 302 кілометри за 4,5 години спокійно робиш. Але це при умові, що немає заторів. Бремен, Гамбург взагалі проскочив ідеально, можна так сказати. А вночі ще прокидався о 2 годині вночі від того, що дуже змерз. Зараз на градуснику 8 градусів. Це вже не Франція, де я був останнім часом, де показники термометра піднімаються в день до 20-ки, а ночі падають на плюс 10, тобто, відповідно, комфортно спати без вебасто. Правда, в мене такої середньої товщини одіяло, що дозволяє до певних температур не вмикати вебасто, так як коли більш прохладно, то краще висипаєшся, бо я не дуже полюбляю жару. Ну, зараз що? В порт. Доїжджаю до порта, ще залишилось 5 кілометрів і щойно отримав дзвінок від експедитора
Через 800 метрів триматися ліворуч.
з такою інформацією, що їду зараз, заїжджаю на наш паркінг, де фірма орендує місця, там чекає колега, і у нас з ним буде разом перецепка. Перецепка у зв'язку з тим, що колега з'їжджає додому, так як вже розказував, що в більшості випадків ми міняємося бусами, а він завантажився, а розвантаження в нього по плану завтра, також у Швеції. Тобто моє розвантаження на понеділок, відповідно, та людина, яка заїде на роботу, з неділі на понеділок піде паромом на Швецію і в понеділок десь після обіду розвантажиться.
Через 100 метрів тримайтеся ліворуч.
Є як мінус, скажімо так, в цьому, а з другої сторони, о, ще один радарчик дублюючий.
50 метрів тримайтеся ліворуч.
Є плюс, так як зачеплю причіп уже безпосередньо нашої фірми, тобто, відповідно, перецепок не буде.
Проїдь 2,8 кілометра.
І я думаю, він в набагато кращому стані, ніж ці корчі, які я тягаю. То по дві дошки, то не вистачає ременів, то там штора не відкривається, то дах зі скрипом. Ну, відповідно, так як, скажімо так, причіпи на перецепах. Ніхто за нього сильно Не переживає, так як знає, що тиждень-два йому дадуть інший причеп. Ну, зараз під'їду, побачу, що то за причеп. Дзвонив до колеги, він вже там на місці, вже чекає. А, відповідно, не спіша, перецепимося, трішки перекинемося пару слів. Ну і буду їхати в порт. Зараз на годиннику лише 12 година. До того, щоб взяти квиточки ще як мінімум 5 годин. Я думаю, за 5 годин ми посилимо зробити перецеп. Так, перецепився, заїхав вже в порт. Ну, трішки покажу причеп, який зараз в мене є. Він під пломбою. Червоненький. Також є пару дефектів, з іншого боку більше. Шміцовський причеп. Нормальна гума. Є ящичок, що немало важливо. Ну і пломба закривається таким чехлом. Також польські номера. Ну і на цій стороні трішки більше є дефектів. Ну що зробиш, це така робота. Франція, Бельгія, навіть і Німеччина. Ну, я чекаю. Зараз лише у нас 14 година 30 хвилин. Десь через 2 годинки можна буде йти і брати квиточок на паром. 23 година 24 хвилини. І я лише заїжджаю на паром. Десь середина завантаження. Дуже ще багато автомобілів. Не знаю, що сталося з паромом. Якесь запізнення, чи щось у них був якийсь форс-мажор. Тобто в 22 годині ми мали вже відправитися. А зараз 23:24, я лише заїжджаю на паром. Ну, це таке. Буває. Якийсь жіночий екіпаж. Жінка на березі паркує. Оп. Оп. Куди ти нас, тьотя? Паркуєш? Ага, третя лінія. Зрозуміло. Є третя лінія. Так, прижмемося правіше. Зеркало, оп, зеркало на місці. Я думаю, потрібно буде зложити ліве зеркало, щоб його нам ніхто не зніс.
Oh my, my, intimacy is all I need from you to me. Oh my, my, intimacy is all I From you to me. Oh my, my, intimacy is all I need from you to me. Oh my, my, intimacy is all I need from you to me. Why can't you
Привіт! Прибув я на розвантаження. Ось така у нас фірма Bonway. Запаркувався. І так як я собі і думав, <laughs> що фірма зачинена. Сьогодні не працює. Повідомив експедитора, чекаєш тут пару хвилин. І, скоріш за все, що потрібно буде їхати в Мальмо в порт. Ну і там стояти, чекати до понеділка. Тут двоє воріт. От одні закриті, а також інші з дороги, де я одразу зупинився, пішов провірив, там зачинено, думаю, заїду з цієї сторони, може тут ще працюють, відкриваються з однієї сторони ворота на вихіді. Але ні. <laughs> Чекаю інформації від експедитора. Так, яка у нас ситуація? Прибув я в порт Мальмо. Ось тут запаркувався, ще було місце в рейсі. Виявилось те, що розвантаження в мене сьогодні від 17:00 до 22:00. Це щось хтось наплужив, або експедиція, або експедитор. Ну, нічого, приїхав в порт, відстою собі до годинки 16, 16:45. Ну і поїду назад на розвантаження. Так як зміну я сьогодні відкрив о 8 годині 15 хвилин, то відповідно можна сьогодні допізна працювати. І буду сподіватися, що по приїзду на розвантаження швидко мене вивантажать, та прийдеться їхати назад сюди, вже стояти до понеділка. Ну, поки чекаю, по плану вихідного дня, там зробити прибирання, трішки помонтувати і відпочивати собі. Зараз на годиннику 10 година 20 хвилин. Ну, ще є багатенько часу. 16 година 49 хвилин. 2,2 кілометра залишилось до розвантаження. Спроба номер 2. <laughs> Можливо, з цього разу вдасться, так як фірма відкривається о 17 годині. Нормально відстояв, зробив свої, можна так сказати, хатні справи. Зробив вологі прибирання, приготував собі поїсти, помонтував відео, вийде в неділю, щоб дурно не гаяти час.
Через 350 метрів Проїхати перехрестя з круговим і виїдьте на другому виїзді.
Та й так, побачимо, що то за фірма, скільки будуть розвантажувати, так як зараз я в порту нормально стояв, в рейці, все ніби супер, але поки мене розвантажать, поки я туди приїду, що чувствую, буду десь стояти в хвостах, в кращому випадку. Ну, побачимо.
Через 100 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Можливо, швиденько розвантажать. Так, це у нас промзона Мальмо.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді. Виїдьте на другому виїзді.
Я десь в тому районі розвантажувався на Шенкері, якщо пам'ятаєте, якщо дивилися це відео.
Приготуйтеся.
Як бачу, промзона ожила. Тут якийсь рух автомобілю, бачу. Люди сидять, п'ють каву. Можливо, і моя фірма працює. Зараз під'їду ближче. Побачу. Шкода, що вже темніє. Тяжче їхати, тяжче паркуватися, все. Тяжче, так як гірша видимість. Особливо десь в темному місці паркуватися заднім ходом. Так, ворота ще досі зачинені.
Ви прибудете у пункт призначення через 100 метрів.
Ще 7 хвилин. Чекаю. Зараз тут припаркуюсь, щоб не давати вперед-назад заднім ходом. Ну і пішки пройдуся з іншого боку, можливо, там на вихідні з того боку відчиняють ворота. Запаркувався під рампою. Рампа номер 10. Також був прикол, приїхав, став на дорозі. Як одні ворота, як ви бачили, були зачинені, обійшов з іншого боку, також було зачинене. Повернувся назад, там висить номер телефону, по якому потрібно дзвонити. Позвонив, казав, що добрий вечір, так і так я приїхав до вас на розвантаження. Доставка вантажу з Нідерландів. Вони добре, відчинили дистанційно ворота, сказали, ставай на рампу номер 10. Вийшли, перевірили пломбу, забрали документи, запитав, скільки буде по часу. Кажу, годинка, дві. Сказали, що там все на палетах, то хвилин 15-20. Так що очікую розвантаження. Інформацію від експедитора я вже отримав, що так як сьогодні субота, після розвантаження їхати до паркінгу, так як немає ще нового завдання. Значить, після розвантаження я собі поїду в порт Мальмо, десь там запаркуюся. Якщо пощастить, стану в рейку, якщо ні, десь ззаді притиснуся в хвостах. Там особливої різниці нема. Хіба що, можливо, завтра люди пороз'їжджаються, хто буде їхати на паром. Так що вам традиційно, якщо сподобалось відео, вліпіть жирнючу вподобайку. Дякую за перегляди і до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па і слава Україні!